Друзі, вітаємо вас на каналі Spirit Auto, і в сьогоднішньому відео ми розкажемо вам про найактуальніші та найцікавіші автомобілі, які можна придбати собі на аукціоні в США. Сьогодні ми підготували десять автомобілів, які буде найвигідніше привозити із США в дві тисячі двадцять четвертому та дві тисячі двадцять п'ятому році. Починаємо із седанів, і перший автомобіль – це в нас Audi а чотири в бе вісім кузові. Це Audi а чотири в бе вісім кузові, яку ми викупили на аукціоні за три тисячі шістсот доларів. Що ми маємо по автомобілю? Чистий дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, дволітровий бензиновий двигун на повному приводі, зовнішній S-Line по автомобілю, незначне взагалі мінімальне пошкодження по передній частині, замінити декілька навісних елементів, підсилювач, бампер, фари, ну і капот. Тобто автомобіль ціленький по безпеці салону, на гарній комплектації, преміум плюс, спортсидіння, автоматична коробка, двозонний клімат, підігріви, розширена класна мультимедія. Пробігу вісімдесят дев'ять тисяч миль, сто сорок три тисячі кілометрів. Як на дві тисячі чотирнадцятий рік, це дуже класний пробіг авто. Такий варіант під ключ обійдеться вам в районі десяти одинадцяти тисяч доларів. Який плюс взагалі покупки такого варіанту авто? Ми отримуємо гарний потужний дволітровий двигун, класний повний привід, тобто зимою взагалі собі не переживайте, Quattro буде справлятися з будь-якими перешкодами. Ну, відповідно, преміальний клас машинки, гарне наповнення салону по функціоналу. Як на дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, машинка дуже цікава. Наступний автомобіль – це в нас Ford Fusion на комплектації Titanium, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. Класний автомобіль, повний привід, дволітровий бензиновий двигун. До речі, такі варіанти можна розглядати ще як гібридний і також плагін-гібрид. Тому, кого цікавить більш економні варіанти авто, Ford Fusion – те, що вам потрібно. Розповідаємо на прикладі авто, яке ми купили за три тисячі шістсот п'ятдесят доларів на аукціоні. дві тисячі вісімнадцятий чистий рік автомобіля. Пошкодження незначне по задній частині. Заміняємо такий елемент, як кришка багажнику. Фари в нас основні цілі і маємо також під заміну передню решіточку. По салону безпека в нас ціленька, маємо гарне наповнення, шкіряні сидіння темного кольору, ключі присутні, автомобіль заводиться і їде, жодних помилок по приборній панелі в нас немає, а головне – це пробіг п'ятдесят чотири тисячі миль. Якщо на кілометри, це вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Тобто гарний свіженький автомобіль, який можна купити на аукціоні за три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Розраховувати на вартість в Україні, орієнтуйтесь в тисяч дванадцять отримати такий готовий автомобіль вже на українській реєстрації, щоб сісти на нього і їхати, кайфувати від нової покупки. Volkswagen Passat дві тисячі вісімнадцятого року випуску на дволітровому двигуні, ну і на передньому приводі. Показуємо вам приклад авто, який ми купили за дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів на аукціоні. Це в нас класний Passatик на R-Line обвісі в чорному кольорі. Подивіться, які гарні титанові диски тут у нас стоять.
Е, Пошкодження взагалі незначне по задній частині, розбите заднє скло, ми його без проблем заміняємо на нове, а також пошкоджена права дверка пасажира, тобто позаду. Ми її також знімаємо, ставимо нову, і автомобіль у нас готовий до експлуатації. Увага! Класний пробіг, двадцять дев'ять тисяч миль, якщо на кілометри, це в нас виходить сорок шість тисяч кілометрів. Дуже цікава машинка за рахунок свого пробігу. Це у нас чистий дві тисячі вісімнадцятий рік, вартість дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Де ви таку халяву ще знайдете? Він стає в Україні до десяти. Ну, дві тисячі вісімнадцятий рік, рахуйте, Passat за десять тисяч. Де ви таки купите? Подивіться в сторону Європи або на Авторія. Для того, хто полюбляє дизель, вашій увазі B M W триста двадцять вісім на дволітровому дизельному двигуні, яку ми купили на аукціоні за дві тисячі триста доларів. Незначне пошкодження по правій частині, заміняємо такі елементи, як дверка, ну і крило. Також дивимося до ходової правого колеса. В принципі, все. Тобто за дві тисячі триста, навіть якщо там пів сторони би не було, ціна присутня. Пробігу дев'яносто сім тисяч миль. Для дизеля це просто обкатка. З неприємного, що спрацювала безпека, але це тільки права шторка. Тобто нічого серйозного, перешивається шторка. І, в принципі, все. Маємо гарний світлий салончик по комплектації, по наповненню, як звичайний преміальний автомобіль. Вона обійшлася клієнту в районі одинадцяти тисяч доларів під ключ. Ну, тобто, як не як розраховуйте, що дизель трошки дорожче в розмитненні, але все ж таки, подивіться на Авторія і знайдіть дизельну тройку, гарну, не розмотану в тотал, з гарним пробігом за одинадцять тисяч доларів. Без шансів. Тому щоб купити класну перевірену машинку, вам треба звертатись в Spirit Auto. Це навіть не обговорюється. Більш преміальний, більш такий дорогий по бюджету автомобіль – це B M W п'ятсот сорок вже дві тисячі дев'ятнадцятого року, на прикладі автомобіля, який ми придбали за дуже класну ціну. І взагалі автомобіль просто шикарний. Я рахую це як цілий автомобіль. Так, перед вами B M W п'ятсот сорок дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, трилітрова на повному приводі, який ми придбали на аукціоні за вісімнадцять тисяч доларів. Що ми маємо по автомобілю? Єдине мінімальне пошкодження по правому передньому крилі. До речі, автомобіль вже їздить. Огляд на нього знятий в нашому відео на YouTube каналі. Кому цікаво, як виглядає зараз цей автомобіль, що з ним, будь ласка, заходьте. Перший відос на YouTube – це огляд саме на цю машинку, яку я вам показую. Так, народ, переходимо далі до кросоверів. І варіант, який, напевно, найбільш популярний по пригону авто із США. Всім відома Audi к'ю п'ять дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, дволітровий бензин, повний привід Quattro. Чим цікавий цей автомобіль? Тому що вона в бюджеті. Це бюджетний автомобіль, це преміальний автомобіль, в ньому є все, що потрібно, і ну, це кросовер. У вас класний повний привід. Показуємо приклад авто, який ми купили на аукціоні за три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Це в нас дві тисячі чотирнадцятий рік, два літри. По фотографіях дивимося, що ми маємо по колу. Пошкодження по лівій частині передній. Нічого серйозного немає, під заміну декілька навісних елементів. Фара, капот, новий міняємо, ставимо новий бампер і ставимо нове крило. В принципі, все. Автомобіль заводиться і їде по пробігу дев'яносто дві тисячі миль. Як на дві тисячі чотирнадцятий рік, класна машинка. По вартості три п'ятсот п'ятдесят на аукціоні, в районі одинадцяти тисяч доларів така машинка вийшла нашому клієнту в Україні. Кого цікавить класний кросовер, ну, дивіться в першу чергу на Audi к'ю п'ять, тобто це в такому В бюджеті десять-тринадцять тисяч доларів такі машинки розглядати, напевно, буде найбільш, найбільш класним для вас варіантом. Так, народ, наступний також не менш крутий кросовер, плюс його в тому, що він буде вже свіжіший по року випуску. Це буде Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років, також два літра бензин, також повний класний привід. До вашої уваги ось такий варіант, який ми купили на аукціоні за п'ять тисяч чотириста доларів. Взагалі мінімальні пошкодження по автомобілю. Це у нас попереду, немає просто переднього бампера, решітки і немає заднього бампера та двох фар. Ну, тобто, серйозно, тут нічого немає. Комплектація в нас ес е-шка, не максимальна, але ну, досить крута. Машинка, до речі, має функцію е, дистанційного запуску. Tiguan – це прям класна машина. Плюс їх можна е, розглядати для великої сім'ї, тому що такі варіанти є е, з третім рядом сидінь, сім місць. Ну і в машині є все. Вона досить економна, тому що два літри. Вона досить потужна, тому що два літри турбований двигун. Вона буде класно їхати, вона буде досить економною. Ціна п'ять тисяч чотириста на аукціоні. Такий варіант в Україні без ремонту обійшовся в районі дванадцяти тисяч доларів. З ремонтом, ну там десь під п'ятнадцять, тобто так, щоб ще прям в ідеалі. Тому в п'ятнадцять тисяч доларів таку машинку ми можемо доставити вам під ключ. А Ford Escape дві тисячі двадцятого року вже в новій будці за три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Ви бачили? А ми вам показуємо на прикладі автомобіля, який ми купили для нашого клієнта. У нас тут ес е комплектація, дивіться на фото автомобіля. Пошкодження лише по задній частині. Не є воно там супер таке, що от за день зробили. Ні, тут потрібно і ляду трошки буде підтягнути, потрібно поставити там фари, навісні елементи. Тобто нічого серйозного, суто навісні елементи. Багато запчастин е, є з самим автомобілем. Тут от є фотографія, ми вам її тут показуємо. Бачите, багато всяких пластмасок, які просто можна використати, е, поставити їх на місце і все. В більшості роздефектована машина. дві тисячі двадцятий рік Escape за три п'ятсот п'ятдесят на аукціоні. Знаєте, скільки він вийшов? Він вийшов в районі одинадцяти тисяч доларів от в такому стані, як він є. Ну, тобто ціна присутня, як за двадцятий рік, ні? Так, що ми маємо по пробігу? По пробігу у нас двадцять шість тисяч миль, сорок три тисячі кілометрів. один і п'ять двигун, але сорок три тисячі кілометрів. Це нова машина. Якщо ваш бюджет от в районі шістнадцяти вісімнадцяти тисяч доларів, то для вас є дуже цікавий автомобіль Nissan Rogue дві тисячі двадцять першого року вже в новій будці. Показуємо на прикладі авто, яке ми купили за п'ять тисяч сімсот доларів на аукціоні. Nissan Rogue, дві тисячі двадцять перший рік, два і п'ять бензиновий там двигун, це передній привід у нас. Мінімальне пошкодження по задній частині, просто заміняємо бампер і все. І машинка у нас на ходу їздить, заводиться. ес ве комплектація, маємо тканину, але є електрорегулювання сидінь. Вже класний оцей новенький оновлений їхній салончик. Пробігу сімдесят вісім тисяч миль, автомобіль заводиться і їде. Жодних запитань тут немає. Чим плюс тих автомобілів, тому що атмосферний двигун, якщо вас цікавить економія, можна встановити туди ге бе о. Цей автомобіль обійшовся в районі тринадцяти тисяч доларів.
Друзі, і якщо вас цікавить електричка, я думаю, найбільш, напевно, оптимальна така машинка – це Tesla Model Y. Огляд на таку машинку ви можете також знайти в нашому YouTube-каналі. Цей автомобіль ми доставляли для клієнта, зняли для вас детальний відеоогляд, що взагалі представляє собою цей автомобіль. Скажу вам по вартості. По вартості обслуговування максимально дешевий автомобіль, по вартості ремонту максимально дешевий автомобіль. Ну і по ціні покупки ви отримаєте двадцять другий двадцять третій рік в бюджеті двадцять тисяч доларів. Нова машина, яка буде по функціоналу взагалі топ, по вигляду топ, ну і по своїй якості також топ. Тому Tesla Model Y в двадцять тисяч доларів двадцять другий дві тисячі двадцять третій роки доступні для покупки від компанії Spirit Auto. Отож, народ, якщо ви бажаєте отримати якісну консультацію та якісний підбір автомобілів, звертайтеся за цим номером телефону, він тут десь з'явиться. Також залишайте заявки на нашому сайті, в нас в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці, де вам зручно, туди і звертайтеся. Наша компанія знаходиться в місті Києві по вулиці Василя Липківського, сорок п'ять. Хочете собі авто із США, купуйте від Spirit Auto.